Доброго усім дня! Сьогодні я пропоную вам рецепт картопляних пиріжків із морквою та грибами. І так я відварила картоплю. Картоплю відварила десь 700 грамів. Натерла моркву, посолила, поперчила, вкинула цукру за смаком. Натерла туди одну середню цибулинку. І нарізала на сковорідку грибочки, які зараз посмажу. З картоплі злила водичку, але не повністю, чуточку залишила. Бо сюди ми ще вкинемо одне яйце, я зразу її солю оце, вкинемо одне яйце і 3 столові ложки борошна. Підсолюємо гарно, щоб така трошечки солоненька була. Товкачкою розминаю картоплю, борошно і яйце, поки вони ще гаряченькі. Товкачку розім'яли, а потім дивимося, де ще шматочок, може який залишився, отак ложечкою допомагаємо. У грибочки додаємо морковку і цибульку заразом. І чуточку, чуточку їх притушуємо. Буквально пасируємо до розм'якшення морковки. Ну, десь хвилинку, не більше. Припорошуємо поверхню борошном і викладаємо картопляне тісто. Теплесеньке, м'якесеньке тісто, але не гаряче вже. І так готуємо. Готуємо для наших пиріжків уже. Не бійтеся, борошна зайвого воно не візьме, не забите буде. Тобто не бійтеся притрушувати поверхню борошном. А так приготуємо наше тісто. З тіста роблю дві полосочки таких, як зазвичай на вареники.
Тісто ділю на квадратики, вибачте, довільної форми, які вам тільки подобаються. Можна більші, можна менші, в залежності від того, які пиріжки ви будете готувати. І так, тісто порізала на такі квадратики. І кожен квадратик перетворюю руками так, акуратненько у кружечок. І викладаю на поверхню вже теж припорошену борошном. Отакі кульки готую. А так підготувала такі м'ячики. Кульку прямо отак в руках роблю, як на пиріжечок. Викладаю начинку. Ну, столову ложечку начинки викладаю. Начинка може бути будь-яка. Зварене м'ясо, притушкована капуста. І отак загортаю їх, як варенички. О, або як пиріжечки. І потім так рукою надаю їм форму, яка вам тільки подобається. Кругла, продовгуваста. Таку продовгувасту форму я надаю нашим пиріжечкам. Можливо, ви називаєте їх зрази, але від того смак не змінюється. Такі готую пиріжечки. Розплескую так в руках кульку. О, і викладаю сюди начинку. Тісто досить гарне, воно податливе таке. І отак готую далі, надаю форму. Отак, прямо в руках. Викладаю на противень розміром десь 50 на 45. Получилось 25 у мене таких виробів. Змазую їх зверху олійкою, можна збитим яйцем. І поставлю в розігріту духовку.
Якщо у вас є часу багато, можна їх посмажити буквально по одній хвилинці або навіть по 30 секунд з кожного боку на сковороді, не дуже змоченою олією або змащеною олією. А можна отак швиденько приготувати їх на противні. І теж дуже швидко, воно все тут готове вже. Тобто тільки присмажаться трішечки зверху і знизу, і можна їх виймати. Ну, я покажу, як це буде. І ставимо їх у духовочку. Спеклися наші такі пиріжечки картопляні, дуже смачні. І ми один раз їх перевернули в духовочці на другий бік, щоб вони підрум'янилися. І от получились такі рум'яні, красиві пиріжечки з начинкою. Ось така начинка, бачите, яка. Якщо з м'ясом, то вийшла б м'ясна начинка, з сиром сирна начинка, з капустою своя начинка. І отак получилися такі гарні пиріжечки. Дуже смачні, особливо у гарячому вигляді. Ми вже спробували. За холодне, які вони будуть в холодному вигляді, я не знаю, через те, що раніше з'їдалися всі ще в гарячому. Тільки ж подивіться, які красиві, смачні пиріжки, рум'яні, м'якесенькі. Ну, як баваночка, пиріжечки можна приготувати, ну, практично із доступних усім продуктів. Готуємо часто на свята. І, будь ласка, якщо сподобався мій такий нескладний рецепт, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити дуже смачні страви, які я намагаюся готувати старанно.